S C P нуль дев'яносто сім. Старий ярмарок. Об'єкт номер S C P нуль дев'яносто сім, клас об'єкту Евклід. Особливі умови здержування. S C P нуль дев'яносто сім утримується в межах ділянки, де він був виявлений, яка позначена як територія S C P нуль дев'яносто сім. Ділянка огороджена бетонною стіною вісім метрів заввишки, оздобленою колючим дротом та системою відеоспостереження. Супутникові зображення території S C P нуль дев'яносто сім підлягають корекції для видалення будь-яких деталей цієї місцевості. Будь-яка рослинність за межами території стримування, щодо якої виникають підозри, що вона походить від об'єкта, підлягає стерилізації за допомогою киплячої солоної води або спалюванню. Про абсолютно будь-які відхилення у поведінці слід повідомляти доктору Бріджу протягом десяти хвилин. Якщо у когось із співробітників або членів їх сімей поза територією стримування почнуть проявлятися галюцинації або сни, пов'язані з об'єктом, вони мають звернутися до доктора Бріджета для проходження лікування. У прилеглих до S C P нуль дев'яносто сім місцевостях, зокрема у дані видалено, з першого квітня по перше листопада кожного року слід вести спостереження на предмет виявлення постраждалих цивільних. В медичних закладах, що займаються порушенням сну, проводиться моніторинг щодо ознак впливу S C P нуль дев'яносто сім. Поодинокі цивільні особи віком до шістнадцяти років, виявлені в межах одного кілометра квадратного від території S C P нуль дев'яносто сім, мають бути затримані, оброблені амнезіаком класу Б та повернені додому або доставлені до найближчого поліцейського відділку. Персонал, що займається поверненням цивільних, повинен уникати контактів з великою кількістю громадян. Кожен з цих агентів має дотримуватись відповідної легенди, зустрівшись з цивільними на шляху до пункту призначення. Деталі можна отримати у персоналу рівня три. Вранці, після перших у поточному році заморозків, на території S C P нуль дев'яносто сім входить група з двадцяти п'яти агентів, озброєна сільськогосподарськими знаряддями, та проводить знищення усієї виявленої рослинності. Цю операцію слід проводити лише у світлу пору доби. Опис. S C P нуль дев'яносто сім – це земельна ділянка у штаті Дані видалено на середньому заході Сполучених Штатів. Вона містить залишки покинутого ярмарку округу Дані видалено, що проводився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році та має площу приблизно дві цілих три десятих квадратних кілометра.
Споруди на території об'єкта перебувають у стані помірного руйнування відповідно до їх віку та впливу середовища. У центрі S C P нуль дев'яносто сім знаходяться рештки пікапа G M C тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року випуску, більша частина якого розчавлена під колосальним гарбузом невідомого підвиду, далі позначено як S C P нуль дев'яносто сім тире один. Цей гарбуз має висоту сім цілих чотири десятих метра і діаметр вісім цілих одна десята метра в найширшому місці та важить за оцінками приблизно п'ятнадцять тонн. Він зберігає відносно кулясту форму і не розвалюється під власною вагою, як можна було б очікувати від рослини такого розміру. Решта території S C P нуль дев'яносто сім, приблизно два кілометри квадратних, займають зарості гарбузів кількох десятків підвидів, з яких вдалося ідентифікувати лише сімнадцять, а інші невідомі у сільському господарстві. Багато з цих гарбузів здатні виростати до величезних розмірів і мають середню вагу близько двохсот п'ятдесяти кілограмів. Разом з іншою рослинністю та рештками ярмарку вони утворюють подібну до лабіринту структуру. Середня висота її стін в межах S C P нуль дев'яносто сім становить один і шість метра, хоча з року в рік може змінюватись. В період з квітня по листопад кожного року в межах S C P нуль дев'яносто сім відбувається ряд аномальних явищ, від доброякісних до очевидно ворожих. На сьогоднішній день на території S C P нуль дев'яносто сім було тяжко поранені сімнадцять агентів, вісім загинуло. Короткий перелік зареєстрованих явищ дивитися у журналі подій S C P нуль дев'яносто сім. Додаток. Історична довідка. До спорудження стіни для стримування S C P нуль дев'яносто сім біля об'єкта час від часу спостерігалися прояви сутностей, зараз відомі як S C P двадцять один сімдесят один тире один. Якщо коротко, це гуманоїди, створені з опалого листя, які не дуже люблять, коли рухають купи опалого листя, що утворювали навколо території S C P нуль дев'яносто сім часткові стіни і одного разу майже повністю оточили її кільцем. Після завершення роботи над стіною стримування подібна діяльність припинилася. Мета та наслідки цієї взаємодії поки що невідомі. Вплив S C P нуль дев'яносто сім на дітей. На додаток до його безпосередніх ефектів, наведених у журналі подій, S C P нуль дев'яносто сім тире один, очевидно, за допомогою того чи іншого сигналу, який поки що не вдалося зареєструвати, здатен впливати на дітей у невизначеному радіусі від себе. Надалі під дітьми мається на увазі особи, що не досягли десятирічного віку. На початку квітня у цивільних дітей в межах невстановленого радіусу S C P нуль дев'яносто сім можуть початися напади сомнамбулізму, що відбуваються у ясні ночі. Постраждалі діти починають ходити своїми домівками, зупиняючись обличчям до кожних зачинених дверей на кілька секунд, після чого переходять до інших найближчих дверей, оглянувши таким чином їх усі, зрештою повертаються до ліжка. Спочатку така поведінка спостерігається лише раз на тиждень і обмежується тільки дверима на одному поверсі будинку. Згодом прояви сомнамбулізму стають частішими і станом на середину серпня відбуваються щоночі.
Якщо постраждалу дитину силоміць розбудити під час нападу сомнамбулізму, вона починає кричати. Через декілька секунд заспокоюється, після чого перебуває у стані розгубленості. У дитини, що була таким чином розбуджена, ознаки впливу S C P нуль дев'яносто сім припиняються і не повторюються більше ніколи. Через два-три місяці ця поведінка стає складнішою. Постраждалі оглядають кожні двері в усьому будинку, а також ті, що знаходяться на подвір'ї, такі як ворота гаража, двері автомобілів та хвіртки у паркані. Згодом вони починають також відвідувати вхідні двері сусідських будинків. З початку вересня постраждалі діти, яких за цей період так і не розбудили під час нападу, починають лишатися поза межами будинку на світанку, лягаючи на траву перед будинком, повертаючись до повноцінної фази швидкого сну. Постраждалі можуть пригадати, що бачили сни на тему тієї чи іншої діяльності, характерної для осені. З першого вересня по перше листопада, якщо постраждалих дітей не розбудити протягом попередніх нападів сомнамбулізму, вони припиняють описану раніше діяльність під час цих нападів і натомість прямують безпосередньо до місця розташування S C P нуль дев'яносто сім, невпинно рухаючись до нього полями та другорядними дорогами. Оскільки на цій території здебільшого розташовані населені ділянки, які належать фонду, це допомагає суб'єктам пересуватися непоміченими. Прибувши до S C P нуль дев'яносто сім, постраждала дитина сідає перед S C P нуль дев'яносто сім тире один і починає співати пісню із нерозбірливим текстом. В цей час звідкись починає лунати музика, спостерігалось її виконання на різноманітних музичних інструментах, але найбільш часто зустрічаються прості ударні та духові інструменти. Через кілька хвилин з заплутаних заростей або вириваються з великих гарбузів на території S C P нуль дев'яносто сім виповзають подібні до дітей сутності. Багато з цих сутностей візуально схожі на тих дітей, яких раніше захопила S C P нуль дев'яносто сім тире один. Одягнені вони у те, в чому їх востаннє бачили, найчастіше у піжаму або подібний одяг. Ці сутності оточують постраждалу дитину по колу та починають танцювати і співати. S C P нуль дев'яносто сім тире один у цей час починає випромінювати тьмяне світло. Постраждала дитина прокидається і зазвичай виражає сильний страх. У випадку будь-якої вокалізації з її боку сутності разом нападають на дитину і вбивають її. Методи скоєння вбивства можуть різнитися, але зазвичай передбачають розчленування або задушення. На цьому етапі будь-які спроби зупинити сутності зазнають невдачі через збій обладнання, неочікуване набуття сутностями нематеріальності або пряму агресію з боку S C P нуль дев'яносто сім. Після смерті постраждалої дитини S C P нуль дев'яносто сім тире один розкривається, сутності закидають всередину труб і залізають самі. Після цього S C P нуль дев'яносто сім тире один зачиняється і музика припиняється. До того, як було збудовано стіну стримування на території S C P нуль дев'яносто сім, зникло щонайменше Дітей віком від трьох до десяти років. Журнал подій в S C P нуль дев'яносто сім. Це загальний журнал інцидентів, що відбувається у S C P нуль дев'яносто сім у період з першого нуль дев'ятого року по нуль перше одинадцяте року. Тут наведено скорочену версію, повні особисті звіти можна отримати у доктора Бріджа. Протягом цього періоду було перехоплено та повернено додому четверо цивільних дітей. третього нуль дев'ятого о дев'ять тридцять дев'ять. На відео камер спостереження три бі, чотири ей, чотири сі і п'ять бі протягом восьми хвилин було видно дитину приблизно чотирьох років, що пробиралась через зарослі в напрямку S C P нуль дев'яносто сім один. Схоже, мала при собі м'яку іграшку-тваринку. Дитина з'явилась на записі лише під час перегляду відзнятого матеріалу. На момент запису на трансляції нічого подібного не було. п'яте нуль дев'яте, сімнадцять тридцять три. По всій території S C P нуль дев'яносто сім було чути людський крик. За словами персоналу закладу, ніби маленької дитини. Він лунав приблизно три хвилини, після чого різко обірвався. Співробітники повідомили, що протягом цієї події мали відчуття, ніби за ними хтось спостерігає. восьме нуль дев'яте. На різних каналах спостереження протягом усього дня від однієї до трьох секунд виникали привида простирадла, після чого знову зникали. Персонал, що знаходився на той момент у відповідних локаціях, ніяких аномальних сутностей не бачив. Патрулі подвоєно до кінця циклу прояву об'єкта. тринадцяте нуль дев'яте, двадцять друга година дев'ятнадцять хвилин. По всій території закладу протягом трьох годин лунав неідентифікований спів. На записах чутно подібне до пісні бурмотіння. Одночасно співає до тридцяти окремих дитячих голосів. Записи збережено для подальшого дослідження. дев'ятнадцяте нуль дев'яте, чотирнадцять двадцять сім. Агент Макрой за допомогою мачете перерубав гарбузову лозу. Перерізана лоза почала кровоточити, і перш ніж вона засохла, з неї вилилось близько п'ятдесяти літрів людської крові. Група крові четверта, збігів Д Н К не виявлено. двадцять четверте нуль дев'ятого. За ніч дві окремих засаджених гарбузами ділянки розрослися і утворили грубі подоби фігур людей, що лежали на землі. Знищено без інцидентів. двадцять п'яте нуль дев'ятого, п'ята сімнадцять. Агент Логан був виявлений без голови. До шиї був приставлений гарбуз. Зник під час зміни, вийшов до вбиральні. двадцять сьоме нуль дев'яте, друга п'ятдесят. Всі лампи у закладі перегоріли протягом двох хвилин. Вдалося до настання ночі відновити освітлення у критично важливих ділянках. тридцяте нуль дев'яте, дванадцять шістнадцять. Несподіване переміщення кількох десятків пляшкових гарбузів. Час і подробиці цієї події не визначені.
Перше нуль десяте чотирнадцять двадцять дев'ять. Під час щотижневого огляду S C P нуль дев'яносто сім агент Кул випадково пошкодив гарбуз. Гарбуз розколовся, після чого всередині нього було виявлено повний дитячий скелет у позі ембріона. Дівчинка віком приблизно п'яти років, збігів Д Н К не виявлено. Друге десяте. Зовні перед стіною стримування S C P нуль дев'яносто сім виявлено двадцять дев'ять нещодавно обезголовлених ворон. Шосте десяте, шість тридцять сім. У вазоні в кабінеті доктора Бріджа замість рослини, що там знаходилась, було виявлено дорослу рослину гарбуза. Тримати в закладі кімнатні рослини відтепер заборонено, гарбуз негайно спалено. Сьоме десяте, шістнадцять п'ятдесят. Агент Меттьюс втратив свідомість під час патрулювання, і привести його до тями вдалося лише після вилучення з території. Агент повідомив, що бачив сон про осінні кольори та запах листя. Повністю одужав, переведений на офісну роботу до завершення обстеження. Одинадцяте десяте, сім тридцять вісім. Лаборантка скаржиться про відчуття непереборного смаку і запаху гарбуза. Інші співробітники подібні аномалії не повідомляли. Переведена за межі закладу, проходить обстеження. Тринадцяте десяте. Протягом усієї доби з нуль нуль по двадцять три п'ятдесят дев'ять лунав ритмічний барабанний бій. Джерело звуку не виявлено, записи збережено для подальшого дослідження. Сімнадцяте десяте, три дев'ятнадцять. Хлопчик приблизно шести років, одягнений у піжаму, пробрався через кукурудзяні стебла від східного краю S C P нуль дев'яносто сім до S C P нуль дев'яносто сім тире один. Став жертвою S C P нуль дев'яносто сім тире один. Яким чином йому вдалося лишитися непоміченим до того, як він досяг об'єкта, невідомо. двадцяте десяте, тринадцята нуль сім. Весь персонал, що знаходиться в радіусі три цілих шість десятих кілометра від S C P нуль дев'яносто сім тире один, скаржиться на галюцинації в вигляді оранжевого серпанку та дитячого сміху. Персонал евакуйований за межі області ефекту, проведено експертизу на предмет ментального втручання. двадцять третє десяте. Хвилина по опівночі. Всі основні та допоміжні системи живлення закладу дали збій. Після відновлення енергопостачання було виявлено, що гарбузів на території S C P нуль дев'яносто сім перетворилися на хеллоуінські гарбузові ліхтарі. Лишається невідомим, як S C P нуль дев'яносто сім зміг створити та запалити свічки. Групам нуль дев'яносто сім Альфа і Бета доручено після світанку знищити ці ліхтарі. двадцять третього десятого восьма тринадцять. Група нуль дев'яносто сім Альфа повідомляє про те, що бачить і чує дітей, які граються серед рослин в S C P нуль дев'яносто сім. На відеозаписах подібних сутностей не виявлено. Відзначено, що діти були одягнені в піжами. Групу евакуйовано з території, проведено експертизу на предмет ментального втручання. двадцять п'яте десятого одинадцять сорок дев'ять. Навколо S C P нуль дев'яносто сім падали з неба зерна звичайної індійської кукурузи. На територію в межах стіни стримування це явище не поширювалось. Територію очищено за допомогою вогнеметів та повторно засіяно травами немісцевого походження. Очікує на схвалення запит про покриття зовнішньої території асфальтом. двадцять шосте десяте, двадцять один тринадцять. Лаборант О'Тул поскаржився на нудоту, після чого почав блювати гарбузовим насінням. Перед цим він ніякого гарбузового насіння не вживав. Лаборант О'Тул переведений до зони для обстеження. Насіння про всяк випадок було спалено. двадцять сьоме десяте, десята нуль три. Повідомляється, що лаборант О'Тул вночі помер. Розтин виявив, що його грудна порожнина повністю забита гарбузовим насінням. Тіло кремовано у зоні. Всім співробітникам призначене повне медичне обстеження. двадцять восьме десяте. Всі здатні до дітонародження співробітниці, що перебували на території при погляді на S C P нуль дев'яносто сім, чули нерозбірливий шепіт. Цей феномен тривав протягом кожного дня до закінчення циклу S C P нуль дев'яносто сім, тобто до першого листопада. Відповідний персонал відсторонено і відправлено на обстеження. двадцять восьме десятого сімнадцять сорок п'ять. Фари автомобіля, що знаходяться під S C P нуль дев'яносто сім тире один, увімкнулися та горіли до світанку. двадцять дев'яте десяте. Плодові дерева в межах S C P нуль дев'яносто сім квітнули протягом п'яти годин, починаючи приблизно з сьомої ранку, після чого квіти зів'яли та швидко осипалися. двадцять дев'яте десяте, восьма нуль сім. Зі стебел гарбузів біля південного входу до S C P нуль дев'яносто сім спонтанно почалась кровотеча, яка тривала протягом трьох годин. Група крові четверта. Збігів Д Н К не виявлено. тридцять перше десяте, третя ночі, десять хвилин. У небі спостерігається декілька десятків сфер червоного світла, що плавали над S C P нуль дев'яносто сім і прилеглими територіями. При спрямуванні на сфери світла було чути пронизливий крик. Персоналу було наказано лишатись у головній будівлі, поки сфери не зникли на світанні. тридцять перше десятого, дванадцята нуль нуль. Всередині S C P нуль дев'яносто сім почав лунати ритмічний барабанний бій і тривав протягом наступних дванадцяти годин. Джерела звуку не виявлено, записи збережено для подальшого дослідження. тридцять перше десятого, чотирнадцята дев'ятнадцять. Усі рослини суниці на території нуль дев'яносто сім одночасно зів'яли.
тридцять першого десятого сімнадцять сорок три з найбільших гарбузів на території S C P нуль дев'яносто сім вирвалось близько двадцяти п'яти до тридцяти здатних до самостійного руху людських скелетів різного зросту. Скелети пройшли через зарості до персикового дерева на північному сході території та повісилися на його гілках за допомогою виноградної лози, електрокабелю та гнилої мотузки. Скелети протягом приблизно двадцяти трьох хвилин імітували агонію від повішення, після чого припинили будь-який рух. Скелети було вилучено після перших заморозків. Всі вони належали дітям до дванадцяти років. Збігів Д Н К не виявлено. Після дослідження скелети було спалено. Ну що я вам скажу, такий хороший, такий класичний об'єкт з першої сотні. Взагалі така автентична класика. Не розраховував я, що буду робити якісь ще, якщо чесно, об'єкти, але ваші коментарі до того мого спонтанного об'єкту, ну, прям трошки добавили мені такої мотиваційної мотивації. Раз в якийсь період я постараюся ще щось випустити. Тобто, але наразі в мене є мій новий основний канал, він зовсім на іншу тематику. Але дуже дякую вам за актив, це було дуже приємно. Всім гарного дня.